Назар Яцишин, номер 5 Володимир Слюсаренко, номер 23 Тарас Ніконенко та номер 19 Богдан Лісний. І тим часом GlobalLogic відкриває рахунок. Дуже активно почала команда. Різниця голів мінус 14, 35 забитих, 49 пропущених. Натомість GlobalLogic промісна команда, тому що 6 перемог у колективу і 3 поразки. Жодної нічиєї. Різниця голів плюс 18, 31 забитий гол, 13 пропущених. І це червоним, але одразу з'їдають там на фланзі гравця. Зараз небезпечна атака для Global Logic. Для Феста. Атака GlobalLogic. Немає нікого, проте дуже несподівано набіг з глибини. Восьмий номер GlobalLogic, ну і вдалося. Закінчився він ударом. І знову хороший момент. Простріл! І ледь власних, ну але нічого це насправді не дає. Можливо, варто спробувати все ж таки розіграти. Знову розіграли кутовий, помаранчево-чорні. Зараз можливо. Не вдалося. Знову не вдалося вибігти в контратаку і Фесту і. А зараз небезпечно може бути. Удар! Залетить. Зараз не вдалося забити. І відповідь від GlobalLogic дуже небезпечно. І 4-0 на контратаці. Знову помаранчево-чорні. Забив. Більше м'ячів. Чи все ж таки діяти від захисту? Сподіваючись пропустити менше, знову гол. Ну і знову Данило Бобров забив. І Загострююча на фланг, і Гузєєв мчить вперед. Проходить опонента. Передача, можна забивати, і є гол. 5-1 стає рахунок. Ну, ось отримали. Швидкість, коли так слизько на газоні. Можливо, десь треба поберегти себе. М'яч залишається у помаранчево-чорних. Йдуть вони в атаку, можна прострілювати, але вирішив в цьому епізоді пробити. 13-й номер GlobalLogic. Перемогу помаранчево-чорних, як про вже такий не 100%, але досить серйозний факт. І зараз дуже красивий м'яч. Забиває. Зараз непогана атака.